Всім привіт! З вами ReSpOuN, і я б хотів поділитися ще одним своїм боєм на ка ве один. Це уже другий бій з мого навчання, це буде заключаючий бій, бій на ка ве один, коли ми в топі списку. Карта аеродром, і ми поїдемо на точку на карті Е шість. Ця точка дуже важлива, тому що з неї можна розстрілювати як ліву сторону, так і праву сторону. Тому ми їдемо на цю точку і будемо далі орієнтуватися, куди ми будемо стріляти, де будуть наші суперники. Коли ви на ка ве один в топі списку, ви можете не боятися виїжджати на майже любі танки, е, танкувати проти них, тому що мало хто може пробити ка ве один в лоб, коли він в топі. Е, потрібно остерігатись тільки фугасів артилерії і, е, деяких пе те САУ, які можуть спокійно пробити ка ве один навіть в лоб. Звичайно, пот-, не потрібно підставляти свої вразливі місця для суперника, трошки старатися витанковувати бортом, трошки через башню. От ми доїхали до нашої точки, засвітилися перші суперники в центрі. Це дуже класна точка, тому що можна всіх контролити. Контролити центр, контролити ліво, контролити праву сторону. Дуже класно всіх видно. Е, потрібно тільки чуть-чуть заїхати на горку зліва, і ми бачимо суперників зліва. Чуть-чуть з'їхати назад, ми бачимо суперників справа. От як в цьому випадку, я стараюсь тут вицілити суперника, але він заїжджає за камінь. Досить хороша позиція для нього. Тут бачу ка ве один теж їде, е, заїхати за цей камінь. Е, ну, постараємося йому помішати. Вицілюю його. Є попадання. От, по мені відстрілялася артилерія один раз. От, бачу, дві ЛТшки засвітилися переді мною за горкою. Пі-, вирішаю під'їхати трошки до них і подамажити. От, на жаль, п-, попадаю в гуслю. Мало дамагу проходить. От виїжджаю на Крусейдера. Е, даю йому фул дамаг. От, на правому фланзі залишився тільки один суперник. Класно зіграли мої союзники по команді ще. Гарно надамажили, кучу фрагів заробили.
От, залишається останній суперник, Черчилль, його мої союзники доберуть. Дякую всім за перегляд, з вами був ReSpOuN, підписуємося на канал, ставимо лайк. Всім па-па!